Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні в мене дуже багато цікавої інформації для українців, тому дуже рекомендую додивитися до кінця. Ми поговоримо і про останню заяву Туска, і про депортацію з Польщі українців, і про те, що Німеччина на свою територію з Польщі не всіх українців пропускає, повертає їх назад до Польщі. І це не 100 людей, і не 200, а це тисячі людей. А також розповім про екстрадицію підозрюваної у розтраті державних коштів в Україні. Дуже вас попрошу підтримати це відео та не забути підписатися. І ще до вас дуже велике і надзвичайно сильне прохання. В описі під відео є посилання на петицію Роман Шеремета. Залишилось 9 днів і треба 3900 голосів. Вже більше ніж 21 тисяча голосів є. Надзвичайно велике прохання, підпишіть, будь ласка, цю петицію. Я його знав особисто, знаю його дітей, знаю його дружину. Ця людина заслуговує бути героєм України. І діти просять, дружина просить, вся родина та сім'я. В описі під відео є посилання. Дуже вас попрошу, підпишіть петицію. Дякую. Остання заява прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска така, знаєте, заглядає в майбутнє і говорить, що Європа, Європейський Союз має стати сильнішим за Російську Федерацію до 2030 року. Якщо це станеться, то вони будуть в безпеці і ніякий там загарбник, ворог до них точно не зайде. До 2030 року Європа повинна значно наростити військовий потенціал, щоб бути сильнішою за Росію. А це, в свою чергу, різко змінить ймовірність нападу РФ. За словами Туска, Рада ЄС ухвалила пропозицію, зокрема Польщі, Данії та Швеції, стосовно значного збільшення витрат Європи на озброєння. Водночас деякі країни цьому опиралися, але все ж таки це було прийнято. До 2030 року Європа за чисельністю військ, озброєнням і технологіями має бути набагато сильнішою за Росію. Якщо цей напрям зберегти, то Європа буде сильнішою у кожному аспекті, не беручи до уваги ядерну зброю. Завдяки боротьбі України Росія на сьогодні не є готовою до військової агресії проти країн Європейського Союзу. За його словами, Україна купила для Польщі та Європи безцінний час для того, щоб посилити власну обороноздатність. Варто пам'ятати, що Росія зараз є безпорадною у своїх агресивних планах щодо решти Європи, оскільки Україна взяла на себе тягар прямої конфронтації з агресором. Також Дональд Туск наголосив, що треба пам'ятати про це, адже зараз часто говорять про втому від війни і від українських біженців. Ну і про те, що зараз Європейський Союз, європейські країни змінюють конституції, закуповують зброю, готуються до майбутньої агресії, яка, я думаю, що не буде, тому що все ж таки вони готуються і щось таке приготують, переозброяться, озброяться, мобілізуються, і Росія не буде заходити на територію Європейського Союзу і країн НАТО.
Але це треба підготуватися. І Дональд Туск говорить, що Україна для вас всіх виборола безцінний час для того, щоб ви переозброїлись, переосмислили, зрозуміли, де правда, де неправда і в яку сторону треба рухатись. Ось це Україна своїми жертвами, своїми героями, своїми територіями дала Європі. І це треба пам'ятати, враховувати, коли говорять, що європейці втомилися, що європейці там забагато дають, забагато допомагають, а Україна в цьому випадку що робить? Як говорить статистика, зараз Німеччина більше за всіх відмовляє українським біженцям про в'їзд на її територію. І за 2024 рік більше ніж 9 тисяч відмов щодо заїзду на територію Німеччини. І більша половина – це, звичайно, українці. І це попри те, що якщо ви маєте статус Укр, наприклад, в Польщі, і ви хочете заїхати в Німеччину, вам теж можуть відмовити, якщо ви потрапите на перевірку, а ви знаєте, там є вибіркова перевірка. Якщо ви потрапите на перевірку, прикордонна служба Німеччини, поліція Німеччини не може відмовити вам у в'їзді на їх територію. Які причини щодо відмови? Якщо українці отримали тимчасовий захист в одній з країн Європейського Союзу і хочуть в'їхати в Німеччину без попередньої згоди. Друга причина. Українці не мають усіх необхідних документів для пересування в межах Шенгенської зони. Третя. Відмова влади деяких земель приймати біженців. Ну, тут, якщо ви їдете по безвізу, а він протермінований, вас не пропустять. Якщо ви їдете по візі, вона протермінована, вас не пропустять. І це саме стосується карти побиту. Щодо статуса Укр. Статус Укр дозволяє українцям подорожувати по Шенген-зоні. Тобто, якщо ви зробили свій статус Укр в Польщі, і ви можете собі їздити до 30 днів по різних країнах з поверненням в Польщу потім. Як аргументується відмова там німецької поліції не в'їзду на територію Німеччини от з тим статусом, я не знаю, ну, але бачимо, це причина, і я так розумію, тут вже залежить від настрою, поведінки, що ви можете сказати, що ви можете повідомити поліції чи стражі з німецької сторони, що і як. І якщо їм не сподобається відповідь, вони можуть вас не впустити. Тобто ви маєте тимчасовий захист в Польщі, чому ви їдете в Німеччину? Там, чи ви маєте там тимчасовий захист в Чехії, Словаччині чи інших країнах, сидіть в тих країнах. Ну, я так це розумію, так це аргументую. Тому що інших в мене аргументів нема, бо статус Укр в Польщі, ПЕСЕЛЬ Укр, Дія ПЛ, вона дозволяє виїжджати і подорожувати по країнах Шенгенської зони. Але, ну, ви самі розумієте, що як ви попадаєте на перевірку до різних служб, їм може щось не сподобатись, не так подивилися, не так сказали, Не туди їдете і отримали відмову. Це навіть то саме, що на кордоні між Україною та Польщею досить часто люди переїжджають без страховки і без грошей, в них не запитують по безвізу. А також значна частина попадає під цю перевірочку. Страж гранічна каже, у вас є страховочка, у вас є гроші, немає, і вас повертають. Це трапляється і зараз, і досить часто. Тому я рекомендую людям, які їдуть за кордон, мати і страховку, і гроші, і всі додаткові документи, які мають бути з вами. Не забувайте. Я буквально нещодавно також розповідав, що затримали 12 іноземців в Польщі, з них троє українців отримали депортацію, їх доставили до кордону, передали українським службам. Звичайно, у них там заборона в'їзду на 10 років, депортації і тому подібне. Там же ними будуть займатися українські служби. І тут нове повідомлення, і знову троє українців отримали депортацію. Тобто двоє з них отримали депортацію, їх також депортували з Польщі в Україну, а третій залишився в ізоляторі в Польщі. Співробітники прикордонних постів у Варшаві та Зеленій Гурі затримали трьох українців, які порушили польське законодавство та становили загрозу громадській безпеці та порядку. Двох передали українським прикордонним службам для примусового видворення, третього помістили в ізолятор для іноземців. Під час перебування на території Польщі чоловіки були неодноразово засуджені за численні крадіжки, привласнення майна, злочинні погрози та керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Начальник прикордонної застави у Варшаві видав рішення про примусове видворення громадян України з території Польщі. Водночас він виніс заборону на вторинний в'їзд до Шенгенської зони обом українцям терміном на 5 та 8 років. Як бачимо, страж гранічна поліція Польщі не жартує з тими, хто порушує закон, хто грубо порушує закон, і їх депортують з Польщі. І на завершення теж про повернення з-за кордону українки в Україну, але по екстрадиції. Порушила закон в Україні, дали в розшук, знайшли в Європі, повернули в Україну. До України екстрадували підозрювану у розтраті бюджетних коштів з Німеччини в Україну. Екстрадували підозрювану у справі про розтрату державних коштів, призначених для виплати заробітної плати медичним працівникам пологового будинку. Вона була керівником відділу кадрів. За даними слідства, фігурантка спільно з іншими службовими особами пологового будинку організувала схему розтрати бюджетних коштів, виділених для заробітної плати. Вони вносили неправдиві відомості до наказів про призначення працівників, про їх преміювання, відпустки, табелів обліку робочого часу, відомостей щодо нарахування та виплати заробітної плати тощо. Надалі кошти перераховувалися на картки підконтрольних підозрюваних осіб. У такий спосіб група за 21-22 рік розтратили 4,5 мільйони гривень. Жінці повідомили про підозру, щоб уникнути відповідальності, вона виїхала до Німеччини та була оголошена у міжнародний розшук. Ну і, відповідно, тепер вже затримана і повертають її в Україну. Ось такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайку, не забули підписати петицію і до зустрічі в наступних відео.